Так, всім привіт! Сьогодні недільний вечір. Ну і те, що я хочу сьогодні продати. Зі старого, тут більш нове, оце таке. Тобто, е, в кінці відео покажу якраз, що це за станок. Я з нього забрав тільки оцей вінт з гайкою. Ну а так, з чого би вам таке начать? Забрав я отаку стойку. Ось отаку. Вертиться, крутиться, піднімається високо. Оце так. Не знаю, можна зонтик, можна щось кріпити більш-менш. Там чотири отвори, такий агрегат. Не знаю, стенд був для е, сигарет, для різних айкосів там і всього остального. Тому кому треба, ціна за нього чотириста п'ятдесят гривень. І він ваш. Ну, я не дуже дорого його взяв і не дуже дешево. Тому і ціна більш-менш адекватно фіксується. Тут чотири болти зверху, два знизу і один. Там можна як хочете. Він такий стаціонарний. Так, знайшов я оцю е, від швейної машинки. Поламав, отут тріснула оця ось. Ну, воно на роботоспособність не впливає. Цю вибрасуєте повністю. Цепляєте три шпильки. Тут є шість отворів. Якраз кидаєте три шпильки і виходить у вас стойка для мангала на колесиках. Зі всім таким. Ціна вісімсот гривень. Разом з оцим всім, без розбору, без всього. Я вже там, ну, я хотів зняти якраз нижню площадку і поламав там напополам, лопнула оця ось. Тому можна заварити, а можна вибросити повністю оце все, що посередині, і користуватися. Так, знайшов я ще тиски. Оце такі без винта, без е, губок. Губок немає, чотирнадцять губки тут. Повністю в такому печальному стані. Тріснуті тут чуть-чуть. Ну, не до кінця, тому це на роботоспособність не впливає, але на естетику Таке собі, чесно скажу. Ціна сімсот п'ятдесят, і можна там поторгуватися плюс-мінус. Е, для чого я взяв? У мене є віддільно е, на них е, вінт з гайкою. Он там лежить, якщо потрібно, я можу віддільно продати. І є десь треба робити напільники товстезні, або ж заготовки там, ну, зробити. Зробити їх можна, нижньої платформи немає. Ну, як є, так є. Нижню платформу то можна знайти, то таке. Є ось дванадцять губки. Ну, тут, тут все є. Чомусь витаскували вінт. Не знаю, фіксували його на оцей болт. Є нижня частина поворотна. Все з ній добре повністю. Оце так. Ціна за них півтори тисячі. Це без торгу. І вони ваші. Це менші за ці. Є струбцина. Оце така ось грамезна. Наварене на неї щось дуже багато з остатків з чогось там скріплено. Ну, я не знаю, для фіксування чогось вона підійде. Таке чотириста п'ятдесят гривень і вона ваша. Тут він з гайкою ще ого-го і ого послужить. Тому кому там випресовувати щось треба, або ж затискати якісь такі великі речі. Ось у вас є унікальна змога взяти це все. Так, є сейф. Ну, такий ось, сказав би я. Не дирявий, не нічого, ржавий так, знутрі і снаружі. Маленький, компактний. Ціна за нього двісті п'ятдесят і він ваш. Йдемо далі. Так, є така коробка із болтами. Різними тут. Оце такими пробойцями, гайками. В общем, зі всім таким цікавим тут. Є що тут е, подивитись. Якісь квадрати є, болтів. В общем, за цю всю о, разом із цим сто двадцять п'ять гривень і вона ваша. Так, що далі? Тут є. От, вибачаюсь. Е, є отака кількість, як нержавійки, можна так сказати. Є товста, є більш тонкіша. Ціна за них сто п'ятдесят гривень і вона ваша. Бур в такому стані приблизно метр, можна так сказати.
Ось отакий з напайками. Ціна сто п'ятдесят. Потім є заготовка. Оце така теж нержавійка. Приблизно метр двадцять, метр тридцять. Ціна за неї двісті гривень. Так, монтіровки, дивіться, які. Ну, точніше, не монтіровки, а ці, як їх. Відкручувати колеса. Е, е, забув. В общем, вилетіло з голови. Ціна сто тридцять гривень, сто п'ятдесят гривень чорна. Цієї сто двадцять гривень. Така вона коротша. Цієї сто тридцять п'ять. Цієї, ось вона, кінець. І вон початок. Цієї сто двадцять, гвоздодьор триста. Оце такий. Далі є обратний молоток за нього. Я хочу сто п'ятдесят. Ну, якби зробити, доробити, що тут є. Тут приварювали до нього щось там наприкінці, хоча різьба є. Дурні якісь. Винти вісімдесят, вісімдесят. Оцей ось товщий. Ціна сто двадцять. Ось цього триста п'ятдесят разом з двома гайками. Оце такими. Ну, я так думаю, що це та-, також гайка, але це точно гайка із домкрата. Так, ідемо далі. Є монтіровки. Оце монтіровки, точно. Е, оця буде сто гривень, оця буде сто тридцять п'ять. Оце така. Клин такий маленький п'ятдесят, такий тридцять п'ять, десять, десять, бур по дереву, хто хоче там шістдесят, кочерга. Оце така гарнюня, як бачите, довга. Не знаю, хай буде сто. Вінт з гайкою. Ось гайка. Ось вінт. Оце такий сто п'ятдесят. Він ваш. Цей, е, сто двадцять. Цей п'ятдесят. Ці вісімдесят. Заготовка. Оце така, я не знаю, наверное, два сантиметри десь діаметр приблизно. Ну, не більше. Ціна та шістдесят гривень, і вона ваша. Так, десять.
Ці на газель, на ці ціна за дві сто п'ятдесят і вона ваша. Так, струбцина, оце така, кому там треба. Ось вона товстезна. Ціна шістдесят п'ять гривень. Ці резинки, я не знаю, хтось їх розрізав напополам. п'ятдесят гривень і вона ваша. Так, пробка двадцять гривень, десять гривень. Вже їх не перший раз показую, тому треба знижати ціну. сорок п'ять, сорок, п'ятдесят за таку струбцину. Шестигранник, я не знаю, ну хай буде двадцять п'ять. Ця струбцина шістдесят п'ять, клин сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, двісті за цей ось гарнюній. Цей буде сто вісімдесят, такий довгий, як зубило. Цей буде двісті, оцей з довгим цим. Ця річ, що вирівнювати кришки, п'ятдесят гривень. Тоді для столярів є такі тиски, що фіксуються на два болти і затискати. Кому там треба, ціна двісті гривень за них. Так, ну ця сорок п'ять також. Ці сто п'ятдесят. Хай будуть сто вісімдесят чотири штуки навіси на двері, на вази, на камази. Вроді би і на мази підходять. Це тридцять п'ять, це п'ятдесят, ці двісті, дві штуки. Якісь воєнні. А, і оці ось десять гривень, дві пластини. Так, а тепер покажу, що я знайшов із цього, з останніх знахідок моїх самих найцікавіших. Це я точно не знайшов, як бачите самі. Ціна за нього двісті п'ятдесят гривень і він ваш. Можна точити, все крутиться, все працює. Вон. Ну, я не можу однією рукою. Повірте на слово, що працює. Ну, треба змащувати, і воно ваше. Так, товстий круг циркуляційний, де є, де є напайки, де немає напайок. Ціна за нього сто п'ятдесят гривень, і він ваш. Я взяв його для чого? Для сапок, щоб робити сапки більш товстіші, ножі можна робити, кому хто там хоче е, зробити собі ніж, або ж е, сапку, або ж ще якусь річ. Нормальна річ, беріть, не пожалкуєте. Правда, така собі. Напайки є, можна використовувати як пилорамний диск, але, ну, Плюс-мінус, не знаю. На високих оборотах тут десь, ну, три з половиною діаметр. Приблизно. Так, отака кількість ключів. Ось, як бачите. За оцю кількість ключів, нечищених, в такому ось стані, триста гривень і вони ваші всі. Кількість перерахуєте, зупините відео і перерахуєте. Так, ножиці. Не знаю, це садові там більш-менш. сто вісімдесят гривень і вони ваші. Вінт з гайкою. Там в кінці відео покажу, звідки я його взяв. Оце таке. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Так, є ліркотримачі. Оце такі. один вісімдесят. Другий якраз буде сто десять. Так, що іще тут? Рибацькі снасті такі ось. тридцять п'ять гривень. Кому там треба. Так, що тут іще? Є зірочка. А ну, аграрії, розпові... скажіть мені, вона була в іспользуванні чи ні? Яким чином як її ось дізнатися? Тут щось закльопки якісь, не знаю. В общем, хай буде шістдесят гривень і вона ваша. Так, рубанок. Или фуганок. Рубанок, рубанок. Рубанок сто гривень і він ваш. Тоді, що тут є? Від е, закльопочного пістолета взяв я оці деталі, магніти залишу собі, сразу кажу. Вон це магніти. Магніти залишу собі, а ключ із оціми ось приблудами. Хай буде тридцять гривень і він ваш. Так, викрутка п'ятнадцять, п'ятнадцять, фреза двадцять, ця десять, ножиці хай будуть сорок, шарик двадцять п'ять, великий, нормальний. Така ця, як і кришка, двадцять п'ять, циркуль такий розмірочний сорок, подовжувач разом із головкою сорок п'ять. І наостанок хочу показати оцю ось цепку. Не знаю, приблизно розмір її близько п'яти-шести метрів. Не міряв. Ну, якщо комусь там дуже треба, скажете, я поміряю. Бо я це зараз треба зупиняти і йти шукати рулетку, щоб можна було знайти і поміряти. Приблизно п'ять-шість метрів, ціна триста п'ятдесят гривень. Гарні звінья якраз є такі.
Ну і повністю все. Все працювати буде. Вона без, е, без розривів. Але я ось тільки що тільки побачив, один розрив якийсь є. Ну, не знаю, то заварити і все. А так, все як є. Совок. Совок двадцять п'ять гривень. І він ваш. У мене дуже багато їх там попадаються. Якщо будуть брати, буду брати, показувати. Поки що те, що беруть частіше, я беру. Тому кому щось потрібно, або ж е, хто хоче знайти там якусь щось, кажіть, буду записувати більш-менш, заведу тетрадку і буду писати, що кому потрібно. Так, що там з прошлого відео? У мене залишилось дуже багато всього. Ну, це таке. Оцей мечик, скоріш всього, зараз заберуть. Е, а так, не знаю, хто хоче, давайте так, можемо устроїти аукціон за оце все. Оце все отдельно, оце все отдельно, то все отдельно. Кому так подобається, кажіть, будемо устраювати. Мені без різниці. Просто залишається це все. Я це чищу, кожного разу вам показую. Ну, хто хоче такий аукціон, без питань можу зробити. Може розіграш зробити, якщо комусь там дуже треба. І якось так. Все, всім дякую за перегляд мого відосу. З вас чекаю я лайків, там підписка є, коменти читайте, додавайтеся в групу. В групі я е, виставляю фото більш-менш, можете свої там речі виставити на продажу, кому там дуже потрібно. І може виставляти, показувати, або ж із колегами там е, питати, що, що де як. Все, а тепер відос від мене там, де я отой вінт взяв. Наостанок хочу показати. Так, є отакий агрегат. Плита тут ровна. Тут якийсь режик, тут якийсь. Оце така ось фігуліна. Не знаю для чого вона, як вона. Ласточкин хвост, що тут, що тут. І туди, і вліво, і вправо. Кріплення. Так, зараз ми його перевернемо. Во. Що для чого воно, хто підскаже, буду благодарен. Поки місць тут оставлю якраз. А потім приїду, заберу.